Нині за кордоном мільйони українців, за різними даними від 6 до 8. Більшість виїхали через повномасштабне вторгнення. Відтак у багатьох ситуаціях одразу виникли фінансові питання – як підтримати рідних або ж допомогти співвітчизникам, які боронять країну. Та для кожного важливо, аби гроші доходили до отримувача швидко та бажано миттєво. Цьогоріч деякі українські банки фіксують значне зростання грошових переказів.
В порівнянні з 2022 роком перекази в 2023 році зросли. В сумі десь порядка 40%. От, в кількості також ще більше, десь до 60%. От, загалом тенденція переказів є в різні місяці різна. От, особливо в передсвяткові періоди, там, починаючи з вересня, жовтень, от, ближче до зими, <laughs> ближче до грудня, до Різдва, ті перекази також ще зростають.
Експерти нагадують про безпеку переказів, адже чимало людей і досі вважають за краще передавати кошти традиційними та начебто перевіреними методами – готівкою, перевізником або знайомими.
По-різному буває, є добросовісні, є недобросовісні, потім ті кошти шукай, ну, не знайдеш. А безготівково, з рахунку на рахунок, банківська система – це все ж таки не простий механізм, це безпека однозначно. Тому основним таким принципом вибору готівка-безготівка, на мою думку, це безпека.
Окрім безпеки, це може бути ще й швидко та зручно, адже зараз грошовий переказ можна отримати приблизно за 40 хвилин.
Швидкі перекази, от сама назва говорить за себе, що вони є швидкі. Вони в часі зарахування до 40 хвилин. Відповідно, спочатку ми запустили дану послугу в польських злотих. Ну, оскільки польський злотий в Польщі, то і перекази йдуть з Польщі. Вони здійснюються як з рахунку, так і можливо переказати і готівково.